Машина напівсуха стяжка очищується від шпакльовки, штукатурки, від плиточного клею може бути. Є деякі напливи. Це все чистимо, пилососимо, щоб було чистенько, гарненько, рівненько. Підстилка у нас полістирольна, 1,20 м на 80 розміром, товщиною 3 мм. Перемірюю по ширині кімнату, по довжині, щоб побачити, як починати складати ламінат. Починається складання з цілої дошки та буде закінчитись також майже цілою, там пів сантиметра, сантиметр буде відрізатися. Складання відбувається в 1/3 дошки. Там у нас плиточка буде стикуватися під силікончик, тобто буде ламінат приклеєно. Відрізаю там 10-15 см біля плитки, для того, щоб нанести клей та приклеїти ламінат, щоб було все чітко та правильно. Ламінат у нас виробництво Tarkett 9 мм, 33 клас, чотирьохстороння фаска. Якраз підійшли вже до дверей, починаються чистові рези. Для того, щоб його зробити, це прорізаємо верхній шар ножиком та пропилюємо лобзиком. Відповідно, воно виходить чистенько, гарненько, без сколів. Нарізаю за три ряди, не вставляючи замок в замок по довжині. Після складання трьох рядів наношу клей, трошки пилососу, складаю підстилку, клей набрав своєї міцності та склею, кладу зверху прес у вигляді трьох пачок ламіната. Продовжується далі ще два ряда для стикування з плиткою. Також їх нарізаю і кладеться прес у вигляді ламінату. Біля стикування з плиткою трошки забираю набагато більше часу, для того, щоб гарненько все було, але краса потребує жертв. Найскладніше зроблено. Тепер лишається трошки більше половини кімнати, вже легше піде швидше. Вся частина ця ось складається в 1/3 дошку. Завершення буде, там трошки йде відкос, ніша під батарею, там трошки буде не в 1/3, а вже в такому собі хаосному порядку. Дивіться частину.